Привіт! Я Руслана і ви на каналі MOYO. І на огляді незмінна класика від Karcher, бренду, який знає, як забезпечити чистоту у вашій домівці. І це парова швабра SC2 Upright. І спочатку розпаковка. Отже, що тут у нас? Інструкція, насадка для підлоги, серветка для миття підлоги плюс дві додатково, ну це круто, погодьтеся, фільтр та корпус. Ну що, тепер складемо. Беремо серветку, вона на ось таких липучках, тому до цієї насадки кріпиться дуже просто. Приклали, все, готово. Насадку кріпимо до основного корпусу. Якщо ви захочете її зняти, тут є спеціальна кнопочка для цього. Ось це ємність, куди потрібно заливати воду. Докладайте зусилля, аби її зняти. Тут відкручується кришечка. І сюди нам потрібно вставити ось цей фільтр. Цей фільтр бажано замінювати хоча б раз на рік. Вставляємо ємність. Ось і все дуже просто. Як це працює? Вода з ємності переходить ось сюди. Тут вона нагрівається лише за 30 секунд і вже у вигляді пари виходить ось тут. Завдяки високій температурі пара вбиває усі мікроби і видаляє навіть застарілі засохлі плями. А завдяки перемикачу поверхонь ось ці кнопки ви обираєте, яку саме поверхню миєте – плитку чи дерев'яну підлогу. Тоді швабра сама обере оптимальну температуру подачі пари. Адже, наприклад, плитку можна мити на високій температурі, а ось дерев'яною підлогою краще бути більш обережними. Пропоную менше тексту, а більше експериментів. У мене вдома є трирічне чадо, тому на своїй підлозі та навіть стінах я часто бачу це, ось це, ось це, навіть це. Але мене це все вже не лякає, адже в мене є Керхер. Ну як вам? Мені круто, адже я впевнена, що підлога не просто візуально чиста, вона оброблена парою. Це означає, що на ній майже немає мікробів та всілякої зарази, тому і за дитину я також спокійна. Мало того, швабра від Керхер – це ідеальна покупка для алергіків. От здавалося б, сидиш вдома, вікна закриті, але алергія все одно накриває. То просто підлога парою не помита. Шерсть тварин, побутова цвіль, квітковий пилок чи навіть дрібні паразити – усе це точно не матиме шансу на життя, якщо ви регулярно будете обробляти підлогу гарячою парою. І повітря в оселі стане теж набагато чистішим.
Не забувайте доливати ось сюди воду, коли бачите, що вона вже закінчується. Також приблизно раз на рік замінюйте ось цей картридж, який захищає швабру від негативного впливу накипу з води. Важливо, заливайте чисту воду, але не дистильовану, оскільки вона не містить мінералів, необхідних для правильної роботи деяких датчиків і компонентів усередині цього пристрою. По мірі забруднення замінюйте ось цю серветку на нову. Ось і все. Без зайвих слів на власні очі ви побачили ефективність цієї парової швабри від Karcher. Більш детальну інформацію про неї шукайте на сайті MOYO. Пишіть свої враження та запитання у коментарях. Па-па!